Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які основні події відбудуться в Україні протягом наступного тижня, а саме з 15 по 21 квітня 2024 року. Основні події, які відбудуться в Україні протягом вказаного часу. Так. Дивіться, буде концентрація великої уваги або велика концентрація уваги стосовно якихось домовленостей щодо наповнення ресурсів. Окрім того, ще може бути така ситуація, коли перспективи щодо договоритися між собою можуть бути заблоковані. Розумієте, тут іде і концентрація на цьому, але велика вирогідність, що спроба домовитись між собою в сім'ї, ну, десятка кубків – це сім'я по емоціям, по задоволенню, по якоїсь ситуації. Буде ці домовленості заблоковані, отаке от відчуття. Про що це? Давайте подивимось. Ну, скажімо так, не получиться дійти згоди в якомусь питанні між людьми. Так. Те, що блокується, або на чому концентрується, знову ж таки, паж жезлів, паж пентаклів. Це концентрація йде на... Взагалі-то це діти, діти. Куди діти підуть? Діти починають, діти на початку свого шляху, але вони не мають ресурсів. Таке відчуття, ніби, знаєте, щось може йтися мова про дітей або про молодих людей. Про молодих людей, про що домовленості, про що хочуть домовитися, про якусь ілюзорну допомогу, про якусь ілюзорну допомогу хочуть домовитися.
Знаєте, от є смутна якась токсична ситуація, якась мутна, взагалі мутна допомога. Чи буде вона, чи не буде, знаєте, щось ефемерне, щось можуть обіцяти таке, чого не існує взагалі, апріорі. Щось пов'язано з законом. Тут карта узаконення чогось. Мова йде про потенційне узаконення, потенційні якісь підписання документів, законів. Так, сім'я, сім'я. Взагалі, сім'я, яка щось хоче, яка бажає. Тут йдеться мова про кризову ситуацію, накал емоцій. Накал емоцій. І, ну, знаєте, відсутність сил для боротьби. Знаєте, як коли людина знесилена із-за накалу емоцій. Ну, ось так якось виходить. Тобто концентрація уваги, щоб домовитися з людьми. Поки що це йдеться мова на емоційному, ну, плані. Карта справедливості, карта закону, вона от якби на фоні, енергія. Тобто спочатку будуть якось домовлятися з людьми, ну, ротом, словами, якось впливати на емоції людей, але тут має бути ще підкріплено щось законом. Стосується дітей або молодих людей, які знаходяться на порозі з початку руху, але вони не мають для цього ресурсу. Тобто початок руху, він перекривається відсутністю ресурсів. От я не знаю, про що це. Подивимось, що це за люди, що за молоді люди. Чи то це навчання якесь, знаєте, от взагалі паж Пентаклів – це учень, а він перевернутий, він не може навчатися. Якась тема така, знаєте, ну, щось нетрадиційне буде. Знову ж таки, карта Єрофант прямий – це карта вчителя. Перевернутий – це от лжепророцтво, це, ну, скажімо так, вчитель, який некомпетентний або не має якихось компетенцій, не володіє тими компетенціями. Тобто тут може виникнути якась така тема, вона ще на такому зачатковому стані, ця тема, тільки почнуть говорити, говорити, щось, знаєте, от як <clears throat> на рівні розмов. Але щось буде торкнуто справедливості, тобто закону.
Питання, законно чи незаконно. Але якісь обіцянки будуть такі, примарні обіцянки. Допомогти якось вирішити це питання. Ну, ось так. Не знаю, про що це, не знаю. От знаєте, вісімка кубків – це по-російськи, вибачте, не знаю, як победитель брошеного успіха. Тобто, розумієте, щось комусь не до вподоби буде. Тобто, чимось людина займалася, і на етапі вісімки, тобто вже перед закінченням, вона це кидає, бо це їй набридає, або не задовільняє результат. Розумієте, про що йдеться мова? Ну, не знаю, подивимось. Давайте друга подія. Друга подія в Україні, яка може відбутися, яка відбудеться протягом наступного тижня. Так, неочікуваний поворот подій, який пов'язаний, знаєте, така ситуація, коли хтось захоче повернути подію так, як йому вигідно, адже він не хоче, щоб якась ситуація зависла, або не хоче жертвувати чимось в цій ситуації. Тобто якийсь неочікуваний поворот подій, який пов'язаний із не дуже розумною ідеєю щось зупинити, адже немає виходу з цієї ситуації. Розумієте? От якась така цікава, хтось захоче змінити події внаслідок того, що не подобається йому, що йде нерешабельна ситуація. Якесь, ну, якби полегшення, але з наслідками. Те, що нам, скажімо так, ранило серце, але коли трійка мечів перевернута, голки, коли серце витаскують, іде кров. Тобто наслідки, такий осадок. Про що це? Про що це? Паж мечів. Неочікуваний поворот подій. Тут йдеться мова про спроба схитрувати з рухом якимось, з рухом. Хтось не хоче, і тут шістка жезлів. Це карта, скажімо, перемоги, карта переможної позиції. Хтось хоче хитрістю зайняти переможну позицію або привернути на себе увагу. Знову ж таки, може бути людина, яка захоче привернути на себе увагу, адже цій людині не подобається те, що спроба вирішити ситуацію, вона зайшла в глухий кут.
Я думаю, що це пов'язано з якимось рух, щось до нас мають привести. І люди, які не бажають більше бути жертвами, або людина, яка має повноваження на щось повпливати, буде впливати на це. Знову ж таки, шістка мечів. Пряма – це коли щось нам доставляється, ця зброя, вона перевернута. Тобто хтось буде зауважувати на цьому увагу і таким, ну, знаєте, брутальним засобом, з мечом, так би мовити. Меч перевернутий, туз мечів. Прямий – це початок гарної ідеї. Перевернутий – це не дуже розумна ідея і це дуже гострий язик. Тобто хтось брутальним чином висловиться стосовно зупинки якоїсь ситуації. Хтось буде привертати увагу до себе або до ситуації. Знову ж таки, тут йдеться мова про багато маніпуляцій стосовно України. Мов буде гострий язик, про що він може говорити? Про те, що Україною використовують, Україною маніпулюють. Оці приховані маги, ілюзіоністи режисують ситуацію війни в Україні. Ну от, якось так буде. Але має бути, може статися, я не хочу говорити має бути, я хочу, ну, допустити якийсь відсоток, що цього не статися. Може статися дуже така, скажімо так, ситуація поворотна, неочікувана. Знаєте, як то кажуть, назад дороги немає. Назад дороги немає. Коли все з ніг на голову, з голови на ноги повертається таким чином, що вже мовчати не можна, вже повішений, перевернутий – це людина, яка не бажає більше жертвувати ні собою, ні чим іншим. І людина може дуже гостро висловитися, що досить вам, маги, маніпулювати всліпу Україною. Ми вам не подушка для биття, для того, щоб ви вирішували якісь свої особисті питання. Карта диявола, знову ж таки, що ось той диявол, він нами маніпулює.
Тримає ситуацію так, як йому це вигідно. Ну і ця зупинка. Це ресурси. Так, я не помилилася, це зупинка доставки нам ресурсів. Взагалі, шістка мечів – це карта пошуку шляхів виходу із складної ситуації. Вона перевернута. Ну, її також можна і в буквальному смислі дивитись, як дорога, як щось переміщення. Вона перевернута, тобто руху немає. Що це мається на увазі? Робота над ресурсами, робота над тим, щоб мати хоча б 75-80% тих ресурсів, які із 100. Розумієте? Ну, от в когось терпець увірветься, і він дуже гостро висловиться. Це людина, яка також спробує за допомогою слова зманіпулювати ситуацію, але на бік України. Тобто привести їм якийсь приклад, знаєте? Але знову ж таки, <clears throat> паж мечів перевернутий, це також може бути грубіян, людина-грубіян, яка не слідкує за словами. І ця грубість його може привернути увагу. Вона стосується того, що людина захоче, щоб його почули або її. І ситуація, яка стосується нашої перемоги. Про те, що дехто вставляє нам палки в колеса, щоб в нас ситуація була застигла. Ну, от щось таке може бути. Знову ж таки, спроба якось пробитися крізь імлу бюрократії, непорозумінь і дурості з боку деяких партнерів, які тупо закривають очі. Трійка жезлів – це якби відкриття перспектив. Відкриття перспектив, ну, тут, бачите, ну, втрачає шансу обмеженості. Дай Боже, щоб так і було, щоб хтось до когось достукався. Хтось до когось достукався, дай Боже. Ну і давайте ще подивимось третя подія в Україні протягом наступного тижня. О, третя подія.
Так, плани, плани, плани і пропозиції стосовно колективної праці. Про що це? Заохочення. Знаєте, паж кубків – це як заохочення. А не хотів би ти приєднатися до нашої колективної праці? Ну, от щось таке. Або, а не хотів би ти зі мною зробити щось разом? Ну, давайте подивимось. Ну, королева мечів – це більше отак от як жорсткі такі плани, точні, логіка включається в людину. Можливо, це пов'язано з війною, але зараз подивимось. Зараз подивимось. Ну, якась дурна пропозиція тут є. Дивіться, пропозиція, заохочення також емоційне, але для, ну, скажімо, для людей, які не думають, які діють імпульсивно за емоціями. Розумієте? Які от їм щось запропонували, вони загорілися емоційно і вони не подумали ще головою, але вони вже погодилися. А потім можуть жаліти, ой, що ж я зробив. Тобто тут розраховано це на таких людей, на імпульсивних молодих людей. Далі. Заохочення. Заохочення, диявол перевернутий, якби піти від якоїсь залежності другої позиції. Щось запропонують людям таке, пообіцяють їм щось, що вони стануть незалежними. Незалежними. Це от як для людей, які мають якісь проблеми, чи з грошима, чи з якимись залежностями. Залежності, можливо, та... Ну, от диявол взагалі це от може бути або гроші, або влада над кимось, або залежність від цієї влади, або ще й психологічні, або залежності, ну, алкогольна залежність. Тобто, ну, дивіться, тут і рідина, яка, ну, будемо зараз розбиратися, що це може бути. Верховна жриця. Пропозиція, але вони не розкривають усіх моментів. Не розкривають усіх моментів. Щось таємне.
Таємне і пов'язано з минулим, яке може оця от таємниця може неочікувано сплисти. Мені цікаво взагалі, що це таке. Якийсь як шантаж виглядає. Виглядає як шантаж якийсь. І він розрахований, знаєте, от людина, от, та вони там, дурники, вони не зрозуміють. Або їх можна взяти на шантаж. Я не знаю, про що це. Але, знову ж таки, це розраховано на молодих, імпульсивних людей, в яких немає досвіду, які можуть, ну, знаєте, відчувати жагу адреналіну. Колективний труд. Колективний труд пов'язано з владою і з судочинством. Мені самі цікаво, карта сили на дні колоди. Мені самі цікаво, що це таке буде. Ну, ваші коментарі мені будуть на допомогу, бо я реально не розумію. Дивіться, планують або готові запропонувати колективний труд. Кому готові запланували? Людям перевернути дурень. Людина, яка відчайдушна, скажімо так, готова піти на ризики, яка живе емоціями. Або людей, які хочуть підманути. От ці люди для тих, хто планують, вони для них потенційні дурні. Окрім того, тут ще може бути як обіцянка звільнити від чогось. Але підопліка цього є. Вони можуть, знаєте, так, я про це нікому не скажу, але якщо ти відмовишся, то я про це розкажу, про твої якісь минулі якісь діла. Розумієте? Якісь, ну мені це як шантаж якийсь, ще тут ще й диявол, ще й жриця. І колективний труд – це колективна праця, це влада і закон. Може, це буде йтися мова про ув'язнених, ув'язнені, які, ну, мобілізація ув'язнених, слухайте.
Дивіться, вони для них дурні, відчайдушні. І пропозиція. Далі йде, вони залежні, вони їх обіцяють від чогось звільнити, але про їхнє походження вони не будуть нікому розповідати. Ну, от щось таке. І ось тут влада і закон, колективний труд, співпрацювати з владою. Я думаю, що може йтися мова про розробку планів. Це ще йде на рівні планування, але щось таке ми можемо почути. Можемо почути. Для п'ятірка мечів це перевернута війна. Перевернута війна і, ну, якби покращення їхнього, ну, плани, як використати цих людей для полегшення виходу із критичної військової ситуації і полегшення кількості людей, які там поранені, заміна людей, поранених, які не спроможні воювати. От мені здається, що буде щось на кшталт цього йти. Ну, знову ж таки, лицар кубків, якась пропозиція буде. Мені цікаво, напишіть мені. Ну, хитрість, хитра інформація, хитра пропозиція. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. І не забуваємо про коментарі. Мені дуже цікава ваша думка стосовно ось подій, які можуть відбутися. От особливо третя подія. Про, на мою думку, це ув'язнені. Щось про якась буде тема про ув'язнених. Ще раз вам дякую, бажаю вам гарного тижня. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій.